Квиток на потяг, аптечка та вдосталь води. Що зібрати у дорогу, якщо ви берете у далеку путь чотирилапого улюбленця? Порадами ділиться ветеринарний лікар Валерій Клімашевський.
Ну, перше, це переноска. Переноска, в якої транспортувати тварину. Для собаки повинен бути намордник, нашийник, повідець і адресник. Що таке адресник? Адресник ви можете заказати або в інтернеті, або вигадати самі. Котів буде краще транспортувати в переносках або в рюкзачках, шлія і повідець. Вам буде зручно з котика випустити чи до туалету, чи висадити з переносочки, подихати.
Щоб перевозити тварину у потязі, треба купити квиток, а також для поїздки треба взяти із собою ветеринарний паспорт тварини з вказаними щепленнями.
Одне з головного – це документація, вона повинна бути рядом, біля ваших документів. Значить, там треба буде ветеринарний паспорт з позначками про щеплення. Треба ще вам взяти буде в державній лікарні форма один ВЕТ називається. Форма один ВЕТ – це вона видається за три дні до вашого відрядження з тваринкою. В тому, що ваша тваринка здорова, на даний час її можна переміщати. Запас їжі треба брати з собою, ну, як мінімум на два тижні, тому що ви не знаєте, як у вас там складеться в дорозі. Що касається їжі, проще брати вам буде сухі корма, а не вологі. Вода, це обов'язково должна бути вода у тваринки.
Обов'язково подбайте про ветеринарну аптечку у дорогу.
Значить, в аптечці повинні бути основні всі, ну, те, що і в нашій людській аптечці, це ножнички, бинтики, лейкопластирі, антигістамінні препарати. Ну, це може бути димедрол, супрастин, дексаметазон. Ранозагоюючі препарати, це може бути мазь левоміколь, антисептики, перекис, хлоргексидин. Що касається протипроносних препаратів, це повинен у вас бути лоперамід, ніфуроксазид, левоміцетин. Також до аптечки можна додати сорбенти. Це у нас буде смекта, атоксил, ентеросгель. І ще одне головне. Коли ви будете формувати аптечку, вам треба проконсультуватися з ветлікарем щодо дозувань препаратів. Також треба, щоб були водонепроникні пелюшки та пакетики для прибирання після тваринок фекалій або сміття.
Ветеринарний лікар поділився, які саме документи потрібні для виїзду за межі кордону України.
По переміщенню за кордон. Там трошки умови, трошки більше буде документів. Туди буде входити у нас міжнародний паспорт, заповнений англійською мовою. Там повинні бути всі щеплення, Е, Там повинні бути позначки по обробці від кліщів е, і гельмінтів. Е, е, Чіп, обов'язково чіп, ідентифікаційний чіп, тварина повинна бути чіпована. Ми чіпуємо тут тваринок, так що нічого складного немає, це все. І основне, там треба, щоб була довідка на титр антитіл проти сказу. От, оце вам такий перелік щодо виїзду за кордон. В моїй клініці ми можемо <clears throat> зробити всі щеплення. Е, Ми можемо чіпувати. Щодо м, паспорту е, та форма один ВЕТ, це до державної лікарні, там видадуть вам цей паспорт на вашу твариночку. Велике прохання до вас, як від лікаря. Шануйте їх, не кидайте їх. Це не так е, сложно їх забрати, перевезти, накормити в дорозі, м, зробити документи. Просто не покидайте тих, які люблять вас. Я бажаю здоров'я вам і вашим м, вихованцям.
Аби поїздка проходила спокійно, собачці чи котику потрібно вдосталь місця, аби змінити позу, зручно лягти та витягти лапки. Бажаємо щасливої дороги з вашими улюбленцями. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.